Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти, не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не втрачай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Сьогодні у нас радісний, але водночас і сумний день. Адже сьогодні, цьогоріч, пролунає востаннє шкільний дзвінок для наших учнів. Вже більше року український незламний народ бореться. Бореться із ворогом за свою свободу та незалежність. Протягом цього часу ми втратили тисячі українських життів, зазнали неабияких втрат та руйнувань. Але ми вистояли і ми вистоїмо, тому що кожен із нас тримає свій фронт. Захищали і захищають честь і гарне ім'я нашого ліцею, мають значні здобутки. Тут цілий стіл цими здобутками закладений. Я цим дуже пишаюся, пишаюся всіма вами.
Дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки. Вкрай, де нас нема. О-о, воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не втрачай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Якщо сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни і собі повір, ти дитинство не втрачай. На-на-на-най, на-на-най, на-на-най, на, дитинство не втрачай. Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть, але не суть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, лишаємось дітьми.
На світі найкраща школа, не забуде її ніколи. Я Закритою.